Всім привіт! Починаю для вас нове відео. У нас другий день після того, як ми робили Лізі сон. На щастя, все проходить дуже добре. Єдине, що трошки болять ясна там, де видаляли зуб, але якщо колись вам видаляли зуб, ви приблизно розумієте, про що я. У нас просто проблема, що зразу видалили п'ять зубів, тому декілька днів будемо пити нурофен і лікуватися. Я зараз працюю, у мене хвилинка обідня перерва. Вирішила вам показати ось цю туш від Patricia Ledo. Не впевнена в ній. Вона не осипається, вона достатньо чорна, але е, досить велика кісточка. Але прикол в тому, що тут є така пімпочка, і ви можете згинати ось так кісточку. Тобто на підкручування рівно. Ну, поки що тільки декілька разів користувалася, покористуюсь довше, розкажу, упаковка мені дуже сподобалась. Також в мене зараз була дуже погана укладка, тому що вчора падав дощ, дуже була погана погода, і волосся виглядало дуже негарно. І я можу вже сказати своє перше суперпозитивне враження від ось цього випрямлювача Remington, по-моєму, дев'ять тисяч триста, ніде на ньому нема моделі, але дев'ять тисяч триста, я пам'ятаю, ну, сам цей серію. Він такого дуже приємного кольору, в нього цілих три метри шнура, і дуже круто, що ось тут крутиться. Це дуже зручно, гріється буквально пару секунд, і пару секунд він все випрямляє, от вкладує мені чілку. Ну, чілка це вже на смак, кому подобається, кому ні, але якщо у вас є стрижка, яку вам потрібно для неї випрямлювач, і ви шукали якийсь, дуже можу порекомендувати цей. Я залишилася поки що в абсолютному захваті. Швидко гріється, дуже зручний, швидко випрямляє. Ще подивимося декілька разів, скільки буде тримати укладку, але зараз такі вітри, дощ і дуже волого на вулиці, не впевнена, це дуже впливає на волосся. У нас був настільки сильний вітер, що в нас навіть всю ніч не було світла, тільки ранком відремонтували. Але, на щастя, я вам показувала, у нас є маленька станція, є світильники, все було, на щастя, заряджене, тому більш-менш ранок, допоки не з'явилось світло, ми провели непогано. Все, поїхали далі, покажу вам ще раз букет, який подарили, подарували мені на роботі, мені неймовірно подобається. І також на роботі мені подарували невеличкий подарунок, але дуже-дуже красивий, я також вам його зараз покажу.
І так, показую вам. Дуже-дуже стильно підібрано, все в лавандовому стилі. Спочатку такий пакетик. Далі для Лізи така іграшка. Вона вже хоче цього зайчика собі. Я їй вже показувала, вона зараз забере. Далі в нас в Закарпатті є дуже багато лавандових полів. Колись в влозі ми з вами навіть не одне з них їздили. І з цього лавандового поля лавандове мило, це поле називається Лавандова гора, точніше, навіть не поле, а лавандова ціла гора. І там ось таке неймовірно красиве мило ручної роботи. І подивіться, як воно стильно і красиво упаковане. Я в захваті. Далі, те, що ми дуже любимо, це гелі для душа у формі піни від Rituals. Давно хотіла спробувати. Теж будемо пробувати аромат. Далі ось така зубна паста, ніби дуже-дуже популярна. Спробую, потім вам розкажу, як мені сподобалось чи ні. Ви пробували, напишіть мені. І супер стильна чашка. Вона йде із кришечкою і заварювальником. Це дуже круто, дуже стильно, дуже красиво. Вже завтра буду з неї пити каву. Я любителька кави. Буде така в мене краса. Можна, в принципі, залишити заварювальник, якщо чай заварювати, і для кави. Ось така лавандова. Ось, хочу зберегти цей букет неймовірної краси в себе в влозі. Буду ним ще декілька днів любуватися. Думаю, деякі пелюстки засушити. Дуже гарно, він трошки підв'яв, тому що вчора він півдня провів без води, на жаль. І на підвіконні, як ви бачите, у мене вже величезна розсада. <laughs> У нас на вулиці сьогодні падав навіть сніг, тому поки що огірки будемо вирощувати тут. І ось. Всім добрий ранок. Ось так виглядає мій сніданок. Мені потрібно попрацювати раніше, тому, як завжди, встала о шостій і сьогодні просто готувала для всіх сніданок. Буду пити каву вже з нової чашки, дуже мені подобається. Завжди нові чашки піднімають настрій. Бананові панкейки з згущеним молоком. Бананові панкейки, нагадаю вам, рецепт дуже простий і дуже смачно виходить. Один банан, обов'язково жовтий, дуже спілий, два яйця і чотири столові ложки муки. Жаримо на сухій пательні і виходить дуже смачно.
Баданова смакота. І мої троянди. Це неймовірна краса, деякі ось трошечки засихають. Зараз буду обрізати бутони і засушувати для різних, для різних виробів, які ми робимо з Лізою. На жаль, так швидко засихають, тому що ми були в стоматолога, коли на сон, то вони пролежали десь чотири-п'ять годин без води. Але і так вони держаться ще дуже-дуже гарно.
Хочу вам показати ще раз ось цю неймовірну свічку від Сандри. Ви можете таку саму купити в її інстаграм-магазинчику. Ось так виглядає, всього двісті тридцять гривень. І реально ви отримуєте звук каміну в домі. Зараз ми будемо чути, як тріскають дрова. Бачите, це просто кайф. Зараз пасмурно, холодно на вулиці, або нам, наприклад, на вулицю в бесідку літом, коли темно сидіти з друзями, і ось такий звук.
Я до вас з мега класним <laughs> закінченням відео. Тільки що заїжджала моя подруга в гості на дві хвилинки, щоб передати мені подарунок. А, і ну, ми на день народження мій ще не бачились. Подивіться, яка в мене краса. Я не можу просто налюбуватися вже ще запакованим. Спочатку вам покажу ось такий букет квітів. Вона показує на своєму каналі, як робити такі корзинки, як збирати ці квіти. Думаю, буде теж відео, як зробити вдома самому ось такий букет. Вона робила це все сама. А і кому цікаво, Сандра Черрі, я у підписі відео буде її ім'я, ви на нього нажимаєте і переходите на її канал. Ну просто подивіться, я неймовірно насолоджуюсь, в мене якийсь тепер час дуже красивих квітів. Цей рік має стати роком гарних квітів. О, дивіться, які шарики з днем народження, відпадний лук. І ось так виглядає сам подарунок. Вау! І е, тут у мене ще є, замовили <clears throat> теж знайома в Сандри е, м, свічки на Пасху патріотичні. Е, ви можете перейти, в Сандри є різні види в кошик. <clears throat> Я вам покажу, які замовили. Ось таку, бачите, вона йде кольорова. І ось таку жовто-голуба. Це в кошик, це я віддам у такій гарній упаковці. Ось так називається Інстаграм. І відкриваємо подарунок. І так, що всередині ось такий візард-бокс з Гаррі Поттера, капелюх. І це просто, просто неймовірно. Ну, якщо ви не фанат Гаррі Поттера, ви не зрозумієте, а я дикий фанат. Подивіться, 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 подивіться.
А, це просто щось, щось неймовірне. Дивіться, рецепт ідеального пісочного печива. М-м-м-м. Ось така чашка. Ви знаєте, моя любов. Е, просто неймовірна моя любов. Жовто-голуба. Каву будемо пити, буде багато сторіс і, і, і акшн. Акціо фуд. А, це такий гарний, гарний фартушок. У мене не було. Я буду в ньому готувати з е, фартухом від Гаррі Поттера. Я просто, мене переповнюють емоції. І ось так, неймовірно, красиво запаковані. Ось такі форми для печива із капелюшком. Так. Е, любитель Гаррі Поттера. А, це, напевно, замок. І, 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 і. Я ще не відкривала. Всі емоції тут. І ось таке, боже, яке воно класне. Це все. Будемо зараз готувати з вами обов'язково е, у цьому фартушку, е, пити з цієї кружки каву і по цьому рецепту. Спробуємо обов'язково приготувати печиво. Бачите, яка бумага, ну це просто, <clears throat> як для мене, фаната Гаррі Поттера, ідеальний подарунок. Сандра, дуже дякую. Я на цій емоційній ноті буду закінчувати своє відео. Всім дякую, хто був зі мною. Переходьте на канал Сандри, от вона може вам організувати, допомогти ось такий крутий-крутий подарунок. Все, всім па-па-па-па!